Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні я хочу вам розповісти про книжки, які б я рекомендувала вам для вивчення німецької мови. Особисто я маю досвід викладання більше трьох років, тому я з радістю пораджу вам книжки, за якими я сама працюю та сама вивчала німецьку мову. А щоб знайти всі ці книги в електронному форматі, переходь до мене в телеграм-канал, там я їх вже виклала. Також я буду дуже вдячна за підписку, лайк та коментар. Перші книги, які я хочу вам порадити, це Begegnungen, A zwei plus und B eins plus. Саме ось ці підручники, особливо якщо ви вивчаєте німецьку мову самостійно, допоможуть вам розібратись в базових правилах. Чому саме вони? Тому що тут дуже просто в таблицях або на прикладах пояснюються усі правила німецької мови. Дуже доступно та якісно розписана уся граматика. Саме книга А два плюс дуже добре вам зайде, якщо ви тільки-но закінчили інтеграційний курс. Вона допоможе вам повторити вивчений матеріал з курсу, закріпити знання та додати нових. B один плюс більш логічне продовження цієї книги. Вона буде готувати вас до більш складних конструкцій в реченні, а також гарно покращить вам лексику. Найбільшим плюсом цих книжок є те, що тут дуже багато текстів для слухання та читання. Буквально на різні теми: про культуру, про традиції, про подорожі, про гроші, про роботу, тексти про домашніх тварин і як це нам допомагає впоратися зі стресом, скільки прийнято лишати чайових в різних регіонах Німеччини та в різних країнах. Наприклад, я з цієї книги дізналась, що в е, Японії, якщо я не помиляюсь, взагалі не прийнято лишати е, чайові, бо це як образа для офіціантів. Прикольно ж, правда? Тобто буквально все, що вам треба зробити, це повчити ці діалоги, почитати, поперекладати їх, і у вас вже буде якась база, з якої ви можете подзвонити, забронювати термін, столик або ще щось. Єдиний мінус, але це особисто для мене, це е, невелика кількість вправ на граматику. Особисто я вчила німецьку мову через те, що я робила дуже-дуже багато вправ на граматику і дуже багато писала. Це допомогло мені зрозуміти логіку та більше розібратись в німецькій мові. А для цього треба дійсно багато вправ на граматику, і ось мені було мало. Але якщо ви не такий задрот, як я, то вам ці книги дуже добре зайдуть. Плавно переходячи до другої книги, точніше вже до третьої, це Грюне Граматік. І ось вона дуже добре піде в комплекті з цими двома книжками. Тому що, власне, тут тільки і є вправи на граматику. Звісно, тут також в табличках пояснюють граматику, але найбільший плюс – це купа вправ. В ній зібрані основні теми рівня А два і Б два. Тут дуже стисло, без зайвої води пояснена граматика. В принципі, її можна використовувати як самостійну книгу. Але якщо у вас є вже якісь знання, якщо ви щойно закінчили якісь інтеграційні курси, тоді краще вже взяти ось ці дві книги в комплекті з Грюне Граматік. Тут, знаєте, як пояснено все для чайників. Стисло, ось такі префікси у нас відокремлені, ось такі префікси у нас не відокремлені, ось вам табличка неправильних дієслів, ось вам табличка, як змінюються артиклі, і ось вам табличка, як змінюються прикметники. В принципі, я вважаю, що цього вже досить. Єдиний мінус цієї книги в тому, що тут інколи буває застаріла лексика. Ну, наприклад, замість євро тут можуть використати німецькі марки. Але якщо ваша мета саме граматика, то вам це не завадить. В мене є ще ось такі три подружки. Це у нас е, компас, Akademie Deutsch und Netzwerk. Якщо ви навчаєтесь в коледжі або плануєте поступати у вищий навчальний заклад, то я б вам радила саме ці три книги. Тут вже не роблять такий акцент на граматику та на лексику. Тут багато тем про історію Німеччини, про Берлінську стіну, про різні міста Німеччини, які там традиції і що взагалі в них такого цікавого. Багато текстів про міграцію, про гори, про подорожі. Ну, власне, ви самі можете побачити, що тут розворот просто присвячений тексту. Мій любимий регіон. Я таке не сильно люблю, але це реально класно покращує словниковий запас. Ця книга точно така сама, тут також багато текстів, багато всього розповідається, дуже мало вправ. Але мені подобається те, що тут в кінці просто зібрані усі теми, дуже стисло, усі правила, інфінітив плюс zu, Nebensatz. Власне, тут зібрана уся граматика просто як на повторення. Якщо ти щось забудеш, ти можеш швиденько сюди глянути і нагадати собі. Тобто акузатив, датів, номінатив, генетив, відмінювання артиклів і всього-всього, що тільки можна. Ну, власне, якщо ви щось забули, просто отак відкрили собі, подивились по табличці і все. Це дуже зручно, особливо для мене, тому що в мене слабка короткочасна пам'ять. Ось цю книгу я не дуже сильно люблю, тому що вона мені просто нанесла купу психологічних травм. За саме цією книгою я вчилась в коледжі, і, якщо чесно, вона особисто ніяк мені не покращила знання. Єдине, що вона мене більше заплутала. Але всі ми різні, тому ви можете спробувати за нею вчитись. В принципі, в ній немає нічого поганого, але до неї треба покупати ще Arbeitsbuch. Да, бо це у нас, по-моєму, як це називається? Власне, це книга з текстами, а не з вправами. Я вам просто зараз покажу, що вселило в мене паніку і істерику. Де це? Просто подивіться на цей текст. Це весь текст присвячений ем... падінню Берлінської стіни. І нам його треба було вчити, я просто я сходила з розуму. Тому книга таке. Але, в принципі, що тут у нас в кінці? Тут у нас в кінці... Тут у нас в кінці нічого нема. Коротше, цю книгу я максимально не раджу, на що я її взагалі показую відео. Просто я хочу сказати, що вона на мене накидує паніку постійно. Власне, під кінець відео хочу вам поділитись деякими лайфхаками і своїми думками. Я не знаю, чому про це мало хто говорить, але читання дійсно допомагає якісно вивчити німецьку мову. Ви не лише поповнюєте свій словниковий запас, ви буквально бачите, як працює ця мова. Ви розумієте логіку побудови речень та граматичні якісь конструкції. Ви зараз мені, мабуть, скажете, ну тобі легко читати, коли ти вже вивчила німецьку мову. Ні, я кажу взагалі не про то. Я кажу, що достатньо починати з маленьких текстів, з невеликих статей, або ось буквально будь-яку цю книгу взяти, вони всі нові. Тут багато текстів. Просто починати читати тексти з книжок. І не просто один раз прочитали і зробили по ним вправи, а перечитувати раз в три дні, декілька раз в тиждень. Я для себе, наприклад, брала казки братів Грим. Вибрала я, звісно, собі дуже легкий шлях. Так, там багато минулого часу претеритум, але мені, в принципі, це було цікаво. Також там дуже багато простих слів, які, ну, легко запам'ятовуються. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що не треба одразу брати якісь складні тексти. Це вам взагалі не допоможе і ви так швидше вигоріте просто. Треба бути реалістами, взяти якийсь, ну, наприклад, Легенький текст, щоб вам там було буквально два-три слова незрозумілі. І читати його, вичитувати, перекладати в себе в голові або навіть на листочок перекладати. Я постійно раджу один і той самий лайфхак. Ви просто берете текст, виписуєте на листочок його український переклад. Але дуже важливо зберігати конструкцію німецької побудови речень. Ну, наприклад, Das ist ein Buch. Це є одна книга, а не просто це книга. Коли ви виписали собі цей переклад, ви його декілька разів читаєте. І також паралельно читаєте ще німецький текст. І після цього, дивлячись вже на український переклад, ви намагаєтесь перекласти на німецьку мову. По-перше, ви тренуєте собі пам'ять. По-друге, ви реально покращите так знання німецької мови. Це дуже допомагає подолати бар'єр у спілкуванні та поповнити словниковий запас. Ось в мене буквально з цим і були проблеми. Головне, благаю, не беріть сильно складні тексти, це вас демотивує. Зробіть своє вивчення німецької мови чимось цікавим для вас. Ось, наприклад, я дуже сильно люблю читати. І я взяла собі читати німецьку книгу. Так, вона складна, але це моя найулюбленіша книга, яку я прочитала українською мовою. То, в принципі, мені її зараз цікаво і читати німецькою. Ніхто не каже, що це просто, але я сама на себе це взвалила. Це ви не маєте так робити. Візьміть якусь цікаву для вас тему. Якщо ви любите, не знаю, догляд за собою, візьміть, почитайте якісь статті німецькою мовою про догляд за собою. Якщо ви любите тварин, ось як моя мама читала книжки про тварин. Там розказували про різні види кішок, їх породи і так далі. Спочатку, звісно, це буде складно, але треба це вводити в звичку. Ну і, звісно, ще одна найбанальніша порада – просто слухайте багато відео. Ви збираєтесь, фарбуєтесь, готуєте сніданок, включіть якийсь підкаст на німецькій мові. В моєму телеграм-каналі я виклала пост на цю тему. Там є канали з дуже простою лексикою, які розповідають якісь важливі речення. Ну, наприклад, відео про самотурботу для себе, як покращити пам'ять, як перестати лінитись і так далі. Тому буквально їсте, включили щось, подивились німецькою мовою, інтегруйте себе в німецьку мову. Я розумію, що це все дуже банально, але коли я питаю людей, чому ти так сильно жалієшся на німецьку мову і чому ти її не можеш вивчити, що ти для цього робиш? Мені людина каже, ну, я ходжу на інтеграційні курси. І все, серйозно, треба інтегрувати мову в повсякденне життя. Треба робити це звичкою. Ніхто за вас не вивчить німецьку мову. Тому зробіть так, щоб вам було комфортно з німецькою мовою. І все. Просто почніть сьогодні банально п'ять хвилин читання якогось легкого тексту, одне якесь відео на ютубі з німецькою мовою і дві-три вправи на граматику. Просто робіть це регулярно, і ви вже скоро побачите якийсь результат. І важливо також себе не давити. Ну добре, я не буду йти в психологію, я взагалі просто вам хотіла порадити книжки. Але власне мій висновок такий, щоб вивчити німецьку мову, її просто потрібно вчити. Це процес, який вимагає зусиль, але якщо цей процес зробити частиною свого життя, вам буде набагато легше. І я вам буду в цьому допомагати, тому обов'язково підпишіться на мене, підпишіться на Tik Tok, Instagram, Telegram. Мене це дуже сильно мотивує. Я дуже сильно стараюсь регулярно викладати контент, але не забувайте про те, що я ще і викладаю. Тому мені, чесно, інколи важко це все поєднувати. Але ваш коментар мене дуже сильно замотивує. Якщо у вас є якісь питання, то обов'язково пишіть в коментарях. А також, яке ви відео хочете бачити наступним на моєму ютубі. Можливо, ви захочете побачити про мої книжки відео. Ладно, все, цьом-цьом. Чус-чус.